Вітаю вас, шановні друзі! На минулому уроці ми навчилися створювати таблиці, так, в базі даних і розробляти структуру полів, так, і створювати, скажімо, маску вводу. Добре, на цьому занятті, так, ми з вами розглянемо, як створити зв'язки, як створити відношення до бази даних, до таблиць, зокрема. Так, значить, відношення або зв'язки — це є ключове поняття, так, тому що оскільки воно задає, скажімо, структуру, задає нормалізацію бази даних, так, і без нормального відношення, без нормальних зв'язків ви не зможете в подальшому нічого зробити. Добре, давайте будемо створювати зв'язки. Значить, для початку перейдемо в знаряддя бази даних і знайдемо зв'язки. Відкриваємо їх, так, і додамо таблицю. Як додати таблиці сюди? Значить, нажимаємо праву клавішу, пункт меню «Відобразити таблицю». Так, ось вони тут є в нас. Просто клацаємо двічі, раз, два, три і чотири. Так, скажімо, ось таким чином. Добре. Значить, тепер давайте поговоримо, що таке зв'язки, що таке відношення. Значить, зокрема, в базах даних виділяють три основні відношення або три основні види зв'язків. Перше — це є один до одного, один до одного, так, один до багатьох і багато до багатьох. Добре, значить, перед цим, як я буду пояснювати, що це таке, так, значить, давайте ми спочатку розберемося, що таке ключі, так, значить, і для чого вони потрібні. Значить, в кожній таблиці має бути первинний або primary key, так, тобто, скажімо, ключове поле. Ключове поле — це унікальний ідентифікатор, який визначає, скажімо, той чи інший запис в таблиці. Значить, наприклад, так, давайте створимо ключове поле для таблиці видавництва і для таблиці книги і зв'яжемо їх. Значить, дивіться, логіка така, так, логіка така. Значить, кожне видавництво може видавати, вірніше, так, кожне видавництво може видавати багато книг. Тобто може бути одна, дві, три, десятки, сотні книг, правильно? Тобто тих чи інших авторів. Тобто таке відношення буде називатися один до багатьох. Тобто одне видавництво видає багато книг. Яким чином це реалізувати? Значить, спочатку для таблиці видавництва ми задаємо ключове поле. Нажимаємо на неї праву клавішу, конструктор таблиць переходимо, так, і пишемо ключове поле, яке називаємо код видавництва. Так. Значить, і тут вибираємо тип даних автонумерація. Значить, дивіться, друзі, для ключових полів я завжди вам рекомендую вибирати два типи даних. Це або автонумерація, або число. Або автонумерація, або числовий тип даних. Автонумерація — це називається автозаповнення, тобто воно автоматично буде заповнювати наші дані в таблиці. Потім ви це побачите. Так, написали назву поля, задали автонумерацію, тепер вибираємо ключове поле. Ось тут є такий ключик, називається ключове поле. І давайте це поле перенесемо нагору. Тобто клацаємо сюди, так, ліву клавішу утримуємо і просто перетягуємо на Вперед, так, наперед, на перше місце. Добре, значить, закрили, зберегли. Так, дивимося. Тут у нас з'явився вже такий ключик. Чудово. Значить, тепер нам треба до таблиці книги, так, значить, створити знову ж таки таке аналогічне поле, яке буде називатися код видавництва, так, і по якому будемо робити зв'язок. Переходимо в праву клавішу, конструктор таблиць, так, і внизу записуємо код видавництва. Так, і виберемо тип даних, який називається вже число. Так, в властивостях поля нехай буде довге ціле число. Значить, закриваємо, зберігаємо, так, і дивіться, ліву клавішу зажимаємо по ключу і тягнемо просто мишкою сюди. З'явиться ось такий плюс, таке відношення до баз даних. Нажимаємо на нього. Так, значить, відкривається редагування зв'язків. Значить, як бачите, тип зв'язку буде один до багатьох. Тобто, так як ми з вами говорили, що одне видавництво може випускати багато книг. Значить, тут цілісність даних обов'язково та каскадне оновлення, каскадне видалення. Що означає цілісність даних, каскадне оновлення? Тобто, що всі дані, які будуть тут по полю коду видавництва, будуть аналогічно так само і тут по книгам. Так? І якщо ми щось видалимо або змінимо, так? Тобто, скажімо, дані автоматично видаляються і оновлюються в таблиці, яка є підрядна до основної таблиці, тобто суміжна. Добре, натискаємо "Створити". Так, як бачимо, ось такий зв'язок створився. Чудово. Добре, тепер дивіться. Перейдемо до таблиці видачі. Так, значить, книги наші будуть видаватися. Так, скажімо, тобто одна книга може бути видана декілька разів, так? Тобто, скажімо, декільком там читачам і так далі. Тобто зараз ми це теж розглянемо. Добре, переходимо в конструктор таблиць. Для книги ми створимо ключове поле, яке буде називатися код книги. Так, код книги. Значить, це в нас буде автонумерація. Так, ключове поле. Перетягуємо його догори. Закриваємо, зберігаємо. Так, прекрасно. Значить, є, це в нас вже появилося. Так, тепер до видача. До видача, так, значить, ми теж додамо ключове, верніше, не ключове. Ну, ключове поле додамо, але пізніше. Так, додамо поле, яке буде називатися код книги. Так, код книги. Значить, ну і це буде число. Так, знову ж таки, теж довге ціле число. Значить, закриваємо, зберігаємо. Так, код книги до код книги. Так, створюємо цілісність оновлення і видалення. Так, теж маємо зв'язок один до багатьох. Прекрасно. Добре, тепер дивіться, тепер видачу, так, ми будемо теж зв'язувати з таблицею читачі. Тобто, скажімо, читач, так, читач, скажімо, теж буде книгу брати. Так, тобто, скажімо, ось видача буде книги відбуватися для читача, так, для читача, і ми мусимо теж зв'язати ці дві таблиці. Добре, давайте для видачі ми створимо ще одне ключове поле, тому що воно має бути теж, значить, назвемо його код видачі. Так, код видачі. У нас буде автонумерація, це буде ключове поле. Так, і в нас тут буде ще поле, яке буде називатися код читача. Буде числове, для того, щоб ми зв'язали таблицю з читачами. Так, і відповідно для поля читачі, так, ми створимо поле теж, яке не буде ключове, яке буде називатися код читача. Так, значить, це поле буде автонумерація, буде ключовим полем. Так, перетягуємо вгору. Так, закриваємо, зберігаємо, тепер зв'язуємо таблиці наші. Так, один до багатьох. Ось таким чином. Так, ось, друзі, таким чином у нас зв'язки, все прекрасно вийшло. Добре, якщо відео для вас було цікавим, корисним, так, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і обов'язково напишіть будь-який коментар, якщо у вас щось не виходить. Я обов'язково вам допоможу. Дякую і хай щастить!